Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо FM Трансмітер, він же FM-модулятор від компанії Aspiring, модель Wave 3. Постачається ось такій фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас йде гарантійний талон і інструкція і сам FM-модулятор. Ось такий вигляд має. Одразу встановлюється в прикурювач, підтримується як 12, так і 24 вольтове живлення. Сумісність абсолютно з усіма автомобілями у даному трансмітері. Принцип роботи трансмітера дуже простий. Його потрібно під'єднати на живлення, виставити незайняту хвилю, нехай це буде 87,5 FM. Точно таку хвилю на автомобільній магнітолі потрібно виставити, і вони будуть між собою спарені по FM хвилі. Також в даному трансмітері є вбудований мікрофон, підтримка також функції Bluetooth. Тобто через мобільний пристрій можна передавати музичні файли, і вони будуть відтворені на динаміках в автомобілі. І точно так само буде зі гучним зв'язком. Весь гучний зв'язок буде передаватися, вся розмова на штатні динаміки автомобіля. В даному трансмітері є два повноцінні USB роз'єми, один для зчитування музичних файлів, інший для зарядки мобільних пристроїв. Підсвітка, бачимо, є змінна, можна виставити на будь-який смак. Також при купівлі на даний FM-трансмітер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.